Вітаю вас! Один із членів мого клубу економічної мудрості попросив зробити відео про як захистити свій бізнес від рейдерства. Молодець! Ну дійсно молодець, і мені подобається, що нарешті наші українці, українські бізнесмени, почали думати, як потрібно. Дивіться, яка ситуація. Якщо колись будете робити бізнес в Європі, то ви, напевно, знаєте, що там реєстрація бізнесу – це не головне, це чотирьохрядне. А от як зареєструвати так, щоб не було рейдерської атаки, дуже важливо. Дивіться, в Європі рейдерських атак ще більше, ніж у нас, і там дійсно віджимають бізнес за раз. І тому дійсно дуже часто, коли людина робить бізнес в Європі, справжній, я не говорю там трішки вкрали хлопці, а реально, то, як правило, наймають дійсно дорогих адвокатів, які, ну, правильно допомагають організувати. І це дуже важливо. У нас, як бачу, тільки починається. Ну, молодці, молодці, тому що дійсно, ну, розумієте, я знаю, що у нас дуже велика частка тіньової економіки. І хтось скаже, ну це добре, не заперечую. Але якщо ми вже <laughs> зібрались робити по-європейськи, або вступати в євроспільноту, треба ж трошки поміняти. Тому що ці методи, знаєте, вони трішки не підходять. Тому дійсно дякую своєму спонсору. Нагадую всім, що якщо дійсно вас цікавить реальна економіка, ставайте членами клуба економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорство. А зараз я дійсно розповім для членів клуба, як же захистити власний бізнес від рейдерства. І на початку вітаю членів клубу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.